Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні з Володю вибрались на пошук Риму. Я сьогодні буду з квазар еф три і Володя також з квазар еф три. Володі вісімнадцять кілогерц, у мене сімнадцять і п'ять. Є, друзі, перший сигнал. Пригає, звичайно, двадцять два, дванадцять, тридцять три, але кольоровий. двадцять один, двадцять п'ять, дев'ятнадцять. Ну, саме головне, що він кольоровий. О! Та невже. Ай-яй-яй-яй-яй. Обламана, друзі. Е, перший сигнал і перша знахідка. Це у нас спинка фібули, но, на жаль, не ціла. Шматочок спинки фібули. Але початок є. Це дуже добре. Е, забираємо і рухаємось. Друзі, обов'язково зараз натисніть вподобайку. Підпишіться, хто ще не підписався. Вам не важко, мені приємно. І рухаємось. Так, друзі, є сигнал. п'ятнадцять, одинадцять, чотири, шістнадцять. Знову ж таки розкидає, але, але він кольоровий. чотирнадцять, двадцять один, десять. Там якесь залізо, начебто, що? Да, там залізо. Тут кольоровий. Друзі, фібула. Що ці... А, майже ціла навіть, дивіться. З голкою все, лише. От блін. Зацеп подламаний. Капець. Прикольно. Майже ціла фібула. Ну, заліково, друзі, заліково. Знахідки починають потрішки попадати. Ще шматок бронзи знайшов. Ось так. Друзі, є черговий сигнал. Я перепрошую зразу за вітер, якщо дує, тому що на, на дворі дуже сильний вітер. Е, я там мікрофон на камері заклею поролончиком, ну я не знаю. Трішки, звичайно, воно краще, але все рівно може задувати. Ну, такий якийсь сигнальчик. Один, щось тринадцять. Незрозумілий.
одинадцять, один, сім, шість, ну таке. Опа. Опа. Друзі, що то є? А то у нас, друзі, бронзовий накосник. Обалдеть. Дивіться, яка краса. А чого ж він так бив якось поганенько, я би сказав. Бронзовий накосник, друзі. Гарний. Дивіться, який гарний. Прикольно. Прикольно. Супер, зараз показую ближче вам. І цілесенький, класний, взагалі гарнюній. Клас. Знову є сигнальчик. двадцять чотири, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять, двадцять сім, двадцять шість. Друзі, спинка фібули. Да. Спиночка фібули. Ну, блін, знову вона така вбита. Що ж таке? Кілька шматків бронзи знайшов. От, поки що голо. Майже. Щось не густо сьогодні, не густо. Так, друзі, дивіться, є сигнал. Чисто вісімдесят. Чисто вісімдесят. Я, блін, даже не знаю, що може бути. вісімдесят один. Аби не якась шляпа. Сигнал дуже гарний. Прям дуже. Хочеться, щоб було щось дуже гарне. Ну, монета. Монета, але не та, яку ми шукаємо. Царьок. Царьок, одна копійочка. Миколи Другого, тисяча дев'ятсот перший рік. Да.
Ну, монета то є добре. Шкода, що не Рим, звичайно, але беремо, рухаємось. Знову є сигнал. сорок чотири, тридцять три, сорок сім, тридцять п'ять, сорок три. О! Друзі, знов спинка фібули. Ось така спиночка фібули. Ну, ця більш-менш. Хоч начебто ціла. Майже ціла. Якось так поки що. Продовжуємо. Динариків чомусь, на жаль, поки що немає, но ми будемо їх шукати. Спіймав черговий сигнал. Знову ж таки не дуже високий. п'ятнадцять, двадцять три, чотирнадцять, ну але чисто кольоровий. сорок дев'ять, двадцять сім, п'ятдесят один. О, це воно. Да, друзі, що... А, пружинка від фібули, капець. Від арбалетки. От шкода, дивіться, яка здорова. Яка здорова пружинка була. Блін. Да, фібула, мабуть, була класна. Ну нічого. Забираємо, рухаємось. Друзі, черговий сигнал. тридцять, шістнадцять, двадцять. О, та йо. Знов спинка. Знов спинка фібули. На жаль, без голки, без пружинки, як завжди. Але ціленька, рівненька. Хоч це добре. Ну ось така. Ну нормально. Нормально. Друзі, знов сигнал є. двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять п'ять.
Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, амулет сокирка. Амулет сокирка. Ай-яй-яй. На жаль, із втратами. Це вушко відламане, ну да. Вушко, друзі, відламане. І низ шматочок відламаний, але дивіться, він з орнаментами. От шкода. От шкода, блін, ну. Капець, гарний був. Бронзовий. Ай-яй-яй. От шкода. Ну що вже зробиш? Нічого. Забираємо. Да, блін, журбинка, друзі, коли знаходиш такі речі ламані, ну врятуємо хоча б таке. Забираємо, рухаємось. Так, друзі, чисто сімдесят сигнал. Чисто сімдесят. Тут два варіанти. Або динар, або не динар. шістдесят п'ять стало. Блін. Це погано, що впав. V D I, конечно. Ти що це? Та це жесть. Просто якась алюмінієва байда. Просто алюмінієва байда, друзі. Це облом просто. Ходимо по хаті. Ну, на місці, де стояла хатина їхня. Випадає просто шматки алюмінію. Всякого гімна, но тільки не динарі. Ну це капець, журба. Знаєш, глядачі, був щойно сигнал, я вже викопав. А, і випала ось така срібна якась пластинка. Ну, блін, срібельце. А срібельце це і добре. Сьогодні з сріблом вже. Так, друзі, на дворі вже темно. Спіймав сигнал п'ятдесят три, п'ятдесят два. Ходимо просто одна алюмінь. Одна алюмінь, фольга. сорок п'ять. Повна сумка вже. Нарешті. Нарешті, друзі, випала спинка фібули. І знову ж таки вона якась зігнута, покоцана. Ну це капець. Жодної цілої. Жодної цілої фібули. Ой. Добре, друзі, рухаємось. Так, друзі. Є сигнал.
Ну такий якийсь, начебто і високий. Ну, але щось він такий смутнуватий. Все понятно. Походу болт. О, ні. Ага, друзі, їхній гвіздок. Прикольно, дивіться, який здор... Ой, здоровий. Шляпка яка. Но залізний. <laughs> Прикольний. Рухаємось. Глядачі, у Володі випала бронзова ось така проність. Ну, типу намистинки. Така бронза, тут є візеруночки. Такі е, полосочки. Прикольно. Ціленька, класна, не м'ята, нічого. Вони населялись на вірьовочку і так робилась така прикраса. Ой. Що нема? Ні, є. Робилась прикраса, а посередині там, ну, якийсь амулетик, місячник, чи там е, якась сокирка була. Ну, щось вішалось. Ні, не сокирка, це я переборщив, сокирку носили воїни. А це більш жіночі прикраси були. Коротше, якийсь жіночий амулет висів. Та що ж вона падає? Жіночий амулет посередині висів. Ну і по краям оці буси бронзові були проністю. Ну, нормально. Глядачі, спіймав сигнал шістдесят сім, шістдесят вісім, ну, так взагалі сімдесят, сімдесят два. Блін, або пеніцилін, або динар. Ну давай вже динарика і закругляємось. Десь воно в цій грудці, напевно. Ще зараз його розрізати. Да. сімдесят два. Та йо-моє. Десь тут. Друзі. Що то є? Що то є щось кругле? Та ну, що за... Та що за... Це просто шляпа. Я в шоці. Це якась крутілка від керосинки чи що? Просто треш. Я думав Антонініан, чесне слово, як воно так було. Я думав Антонініан, блін. Як так? Як так? Що там ні малюнків, нічого нема. Якась від керосинки крутілка сто відсотків. Капець. Ах, журба. І так, друзі, підійшли ми до автівки, значить, що ми маємо? Трішки шмурдяку, трішки багато.
Бовтушка. Так, у мене, значить. Ось срібельця трішки. Е, трішки бронзи. Цей накосничок. Якась така штучка-дрючка незрозуміла. Це якісь листки. От. І шматочки бронзи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість спинок фібул, пружинка. Значить, цей амулет сокирка красивий. На жаль, на жаль, з втратами. І дві радянських монетки. І імперія. Отакі. Так, ну і у Володі. Так, кілька знахідок є ще з попереднього разу. Оця фібулка з попереднього разу. Ходив квазара, тестив обновочку. Понакопав трішки фібул. Така. Ось також цікаво. Маленька така, тоненька. Е, далі, дивіться, ладаночка випала. З цікавого, погляньте, який залізний а, амулет сокирка. Вушко ось, на жаль, відламане. Залізний амулет сокирка, великий капець, прикольний. Це від пряжки закінчення, це вже кріпилось воно до ремня. Отут, а тут ішла пряжка. Також залізне. Е, бронзова пряжечка, до речі, це сьогодні. Гарненька, ціленька. Е, дві пронізі. От, е, фоліс це з попереднього разу, бронзовий. На жаль, затертий з дирочкою, але е, монетка прикольна. Так, ось якесь розподільче колечко невеличке. О, це бусинка, та це? Намистиночка. Бронзова намистиночка, друзі, дивіться, яка прикольна. Це що? Типа срібельце, але це від пеніцилінки. Це сюди піде. Ну, такі, друзі, знахідки. Не густо, але й не пусто. Як то кажуть. Все, друзі, дякую всім за увагу. З вами був YouTube канал Азарт. Підписуйтесь, поширюйте відео, пишіть коментарі, натискайте вподобайки. Вам не важко, мені приємно. І не забувайте донатити зе ес у, допомагати їм, тому що завдяки зе ес у ми на даний момент живемо. Слава Україні, слава нашим героям!